Служба безпеки України викрила коригувальника російського ГРУ на підготовці обстрілів одразу трьох регіонів України. Як встановило розслідування, він намагався виявити і передати ворогу геолокації енергетичної та авіаційної інфраструктури, по яких окупанти планували нову серію ракетних атак. Також у полі зору агента перебували вежі мобільного зв'язку та ключові об'єкти Укрзалізниці з найбільшою інтенсивністю руху вантажних ешелонів.
За даними слідства, наведенням російських обстрілів займався завербований ворогом сорокадворічний переселенець з Луганщини. Щоб отримати бронь від мобілізації, він влаштувався до критично важливого підприємства. До уваги російських спецслужб він потрапив через родича, який проживає на тимчасово окупованій території України. Після дистанційного вербування агент почав об'їжджати на власному авто західні регіони України із ввімкненим відеореєстратором, де фіксував геолокації стратегічних об'єктів. Відзняті відео з об'єктами зрадник пересилав куратору з ГРУ.
Під час обшуків у затриманого вилучено смартфон із доказами його розвідвилазок. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.